Друзі, вітаю вас на цьому каналі. Отже, цей канал був створений для того, щоб їздити по Німеччині, брати інтерв'ю в різних підприємців, українців, які наважились, які йдуть до своїх мрій, попри там бюрократію, попри систему, яка є в Німеччині. Е, але я подумав, що потрібно, час настав е, розповісти трішечки про свій досвід також підприємництва в Німеччині. Е, можливо, він не такий глобальний, можливо, він не такий, як я хотів би його також е, бачити за цей час, коли в мене є відкрите підприємництво. Але воно буде корисне. сто відсотків ця історія, ці, цей мій шлях, він буде корисний людям, які будуть переглядати ці відео. Е, тому підписуйтесь, якщо вам ця вся історія цікава. Я планую, е, отже, розповісти в декількох такій серії відео про те, як я відкривав підприємництво, як я це узгоджував з джоб-центром, які там є нюанси. Поділюся своїм баченням, своїм лайфхаком, як взагалі спілкуватися з джоб-центром. Потім розкажу, які були історії з відкриттям рахунку, як я теж якісь допускав помилки і так далі, як я це все реєстрував, як вдалося потім піти там на джоб-коучинг, потім не на джоб-коучинг, а на, на написання бізнес-плану від джоб-центру, якого я <laughs> безпосередньо навіть не очікував отримати. Багато було цікавого за цей рік, і хотів би я це все розказати, тому що в мене були багато великі дійсно плани, але дуже багато було таких коригувань зі сторони, там від джоб-центру і від ситуації, які, від можливостей, які я отримував на протязі цього періоду. Отже, давайте погнали. Давайте розпочнемо з того, що коли я приїхав в Німеччину, я практично розпочав все з нуля. Мені здається, це відгукується дуже багатьом людям, тому що це дійсно історія практично про всіх. Всі розпочинають в імміграції практично нове життя. І в мене був вибір: окей, йти на роботу або змінити щось докорінно. В Україні я займався, боже, чим я тільки не займався, від бізнесом на горіхах, <laughs> можна так сказати, до, не знаю, оренди автомобілів, але це було все таке мікро-мікро зайнятості. Я ніколи, якщо чесно, не заробляв там більше тисячі-тисячу двісті доларів в Україні на місяць. Я завжди був амбіці-, амбіціозний, я постійно хотів, але, якщо чесно, там за моїх там сім, десь вісім років старань, різних ніш, пробував дійсно дуже багато різного, в мене дійсно не получ-, не, не получилось отримати якогось класного результату, про який я мріяв і хотів.
І, е, отже, да, розпочалася війна. Я зрозумів, що окей, потрібно щось змінювати <laughs> після того, як почалася війна. Е, мені здається, як і багато людей, українців, багато що втратили. Ми також втратили те, що е, там е, всі напрямки, які розвивалися, вони просто стали не приносити там жодного прибутку. І було чітке розуміння. Дружина вагітна, ти нічого не заробляєш, ще й зайшов в мінуса, і треба щось змінювати. <clears throat> І тоді було прийнято рішення з приводу того, щоб змінити професію, стати онлайн-маркетологом. Тому що я все життя про підприємництво, я все життя про те, щоб робити щось власноруч. І давайте же ж тут ми розпочнемо щось в, цій, в цьому напрямку, я думаю. Мені завжди подобався маркетинг, мені завжди подобався е, працювати з підприємцями, е, спілкуватися з ними. Я їх розумію, тому що я теж так думаю. І, е, отже, я купив курси і розпочав навчання. І можна сказати так, що буквально там одразу я приїхав в Німеччину, і теж там <clears throat> в березні двадцять четвертого року я вже пішов на курси бе один. От паралельно я навчався, вчився, я розумів, що цей час – це час можливостей, можливостей змінити все. Коли в тебе є можливість навчатись, коли тобі є можливість, тобі дають підтримку якусь. І е, я хотів цим скористатись по максимуму. І якщо чесно, я думаю, що це вийшло, тому що я дійсно опанував професію нову, у мене вийшло, я даю зараз на даний момент класні результати бізнесам. Я займаюся безпосередньо Google рекламою, Facebook рекламою. У мене досить хороший вже досвід з того часу. Працював з різними бюджетами. І це така історія, яка, можна сказати, розпочалася з нічого, ну як з нічого, з рішення, да, з рішення, яке, яке мене привело до цього. Але е, <laughs> історія підприємництва в Німеччині, коли я сказав, прийшов до, до джоб-центру і сказав, е, условно, да, що я хочу, е, отже, заробляти, я пройшов курси, я там пройшов практику, я вже практикуючий маркетолог, я вже ось хочу заробляти перші свої гроші, давайте будемо щось вирішувати. І тут була дуже цікава така ситуація, тому що це було, отже, пізна, пізня осінь двадцять, е, вибач, двадцять третього року, двадцять третього року, я неправильно, я помилився, двадцять третього року я написав джоб-центру перший лист, е, десь, можливо, його прикріплю, про те, що, отже, я хочу заробляти свої перші кошти, хочу стати зельбстендігом в Німеччині, тому що в мене є перший клієнт, який готовий мені платити триста євро на місяць. Я буду вести йому, буду займатися Google рекламою.
Е, три тижні, три тижні я очікував відповідь від Джобцентра, очікував і думав, що ж не так, чому вони відповідають. І як думаєте, яка була відповідь? Звісно, відповідь була: любий Юрій, е, ми дуже цінуємо, що ви такий активний, що ви хочете самостійно заробляти, але, будь ласка, довчіться на своєму бе один. І потім ми з вами через декілька місяців поспілкуємося про те, ким вам стати в Німеччині. Я думаю, що це розуміють прям дуже-дуже багато людей в Німеччині. Коли ви хочете щось робити своє, те, що хоче ваше серце, е, вибачте, те, що хоче ваше серце, але вам кажуть робити ось так, тому що система так працює. І це, звичайно, трошки так вибиває з колії, але треба розуміти те, що е, в нас же ж є право бути зельбштендіком, да? У нас є право відкривати підприємництво. І якщо є розуміння, що ти можеш дійсно заробляти, ти не можеш, ти не будеш обузою для джоб-центра, коли відкривають підприємництво, а в тебе там розходи набагато більше, ніж доходи, і ти в мінусі, і це ненормально. Але коли ти можеш бути плюсовий, коли ти розумієш, що ти окей, в тебе, наприклад, бізнес, який не потребує багато вкладень, бізнес, який може вже завтра давати тобі якийсь прибуток, бізнес, який можливо швидко е, розвивати. Тому можна спокійно е, бити, не бити, <laughs> бити неправильне слово, е, на, сво, на свому настоювати, щоб відкривати можна було і паралельно бути на джоб-центрі. Тому що, як не крути, вийти одразу там на дві тисячі п'ятсот євро чистими, навіть в підприємництві, ну, не всі ніші, так, не в всіх нішах це можна зробити. Е, є різні обставини на це. Отже, я отримав відмову, я йому пишу, отже, слухайте, я все розумію, що ви там хочете зі мною, щоб я працював як найманий працівник, але я хочу ось так. І я ще раз вам пишу, дивіться, мені людина готова завтрашнього дня, грубо кажучи, там, платити кошти. Мені потрібно ці гроші кудись прийняти, у мене немає банківського рахунку, у мене немає нічого відкрито. Як я це можу легально зробити? Отже, після декількох таких емейлів я отримав наступний емейл, в якому було зазначено, що дивіться, Юрію, я не можу вам заборонити відкривати підприємництво. Але я вам не рекомендую цього робити, але ми нічого не можемо зробити, якщо ви цього бажаєте. Це було, мені здається, на третій раз він відправив такий емейл. Тобто там була строчка така: я не можу вам заборонити. Це все, що мені потрібно було прочитати, щоб е, я, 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 я розумів, що вони не скинуть нас виплат. Тобто, по-перше, я його попередив, да? По, е, тому що це абсолютно нормально, що я його попередив про те, що я хочу відкривати підприємництво. Це нормально. Не, не робіть такого, що дивіться, в мене є право, я пішов, відкрив, а потім завтра е, ти ні з чим. Да, якщо у вас є там, не знаю, якісь е, класні заощадження, то вам байдуже, в принципі, на цей джоб-центр і так далі. Тоді це ваш шлях, ви можете спокійно відкривати і казати чус джоб-центру, якщо він відмінить ваші виплати. Отже, ситуація е, наступна склалась така. Я буквально взяв е, папірці всі, які там необхідні, по факту тільки е, паспорт, і пішов реєструвати Gewerbe вже на наступний день. Як це все відбулося, скільки це коштів я заплатив, які, які документи я далі надсилав джоб-центру, як взагалі далі складалася процедура оформлення до того, коли я перші кошти отримав на свій банківський підприємницький рахунок в Німеччині, я хотів би це вже розповісти в наступному відео. Друзі, якщо вам було цікаво це відео, якщо ви знайшли хоч, хоча б щось, да, корисного в цьому відео, а я думаю, воно було, е, тому що тут дуже таких багато е, факторів, які нас об'єднують. Да? Тобто ця от історія, коли ми хочемо щось, а від нас потребують зовсім іншого. Потрібно робити, потрібно домовлятися, але я хотів би підсумок зробити цього відео, що взагалі з джоб-центром взагалі потрібно працювати в історії він-він. Він-він означає, коли ви е, маєте свої переваги і він має переваги свої. Ви маєте говорити йому те, що він хоче почути, і навіть іноді робити те, що він хоче почути. І в свою чергу ви маєте робити те, що ви теж хочете робити. Якщо він вам каже, дивіться, шукай роботу, то ви не кажіть йому, слухайте, ідіть ви в жопу, ти, а ти будеш шукати роботу, але ти паралельно будеш робити те, що тобі подобається. І коли ви будете працювати в такій комунікації він-він, то повірте, і підтримка від джоб-центру буде набагато більша. Тобто він може спонсорувати вам то навіть бізнес. У мене теж така історія була, вони нам виділили, виділили тисячу п'ятсот євро, але це зовсім історія інша. Це буде, напевно, десь в п'ятому-шостому відео, коли ми до цього дійдемо. Тому ось така історія. Перше відео. Діліться, підписуйтеся, коментуйте, розказуйте свою історію, дуже цікаво. До речі, якщо ви не бачили, на нашому Ютубі вже дуже багато є відео про українців-підприємців в Німеччині, дуже цікаві, дуже різні історії. Підписуйтеся, дивіться їх обов'язково, показуйте своїм друзям, тому що це все для того, щоб ми підтримували один одного, обмінювалися досвідом, черпали натхнення і йшли до своїх мрій, тому що потрібно step by step або Schritte zum Schritte йти туди, куди нам потрібно йти, а не сидіти на місці і попою рівненько. Тому всім бажаю гарного дня, дякую за перегляд.